Закриття справи про адміністративне правопорушення.
Ваша честь, ми ще з першого судового засідання заявляли клопотання про проведення для доопрацювання. Ми ще раз наголошуємо, що суд розглядає матеріали, які доправлені до суду. Там відсутнє рішення суду, що мій клієнт притягався до відповідальності. Ми і кажемо про те, що не долучені офіційні документи, і тому це є підстава для направлення для доопрацювання. Також, я не знаю, так працюють. Як протоколи складають, так і працюють. Ваша честь, можна ще зазначити одну підставу цього клопотання, те, що ви ж не дозволили запитання задавати патрульним поліцейським щодо того їх обов'язків, які відповідні до інструкції.
Будь ласка.
Хочу ще раз наголосити, воно в клопотанні зазначено. У нас є наказ МВС України про затвердження інструкції застосування органів та підрозділів поліції технічних приладів. Включення портативного відеореєстратора відбувається з моменту початку виконання службових обов'язків. Тому можна зробити висновок, що патрульним поліцейським потрібно було включити відеореєстратор, коли вони його зупинили. Далі. Відеозйомка ведеться безперервно до її завершення, крім випадків, пов'язаних з виникненням у поліцейського особистого приватного становища. Ну, в туалет поліцейський не ходив. У процесі включення портативного відеореєстратора поліцейський переконується в точності встановлених на пристрої дати та часу, що зазначає про те, що поліцейський брехав, надаваючи свідчення у суді, і порушив цю інструкцію, яка регламентує порядок включення портативного відеореєстратора. Ще хотіли на це ще раз, в черговий раз звернути увагу, що вони порушили цю інструкцію. Дякую, ваша честь.
Готова перейти до розгляду зазначеного клопотання?
Так, ваша честь, так, ваша честь. Можна перейти.
Тоді слухаємо вас, будь ласка.
Дякую. Хочу ще зазначити щодо... Ну, добре, зараз до цього дійдемо. Пояснення я зачитувати не буду, вони в клопотанні про закриття детально зазначені. Також звертаю увагу суду, ми тільки переглядали відеозапис, і те, що казав поліцейський, він не пропонував пройти огляд та стан наркотичного сп'яніння. Я зацитую, ми одна хвилина назад це чули. Ваше право відмовитися. Законне право відмовитися. Це казали співробітники патрульної поліції. Вони ввели в оману військовослужбовця, який не знав. Такого права в законі не прописано. Ми зазначали на судову практику. Ми її ще, зараз я зацитую, щоб воно було більш підстави для складання протоколу про адмінправопорушення у поліцейського виникають після встановлення факту керування певною особою транспортним засобом, виявлення у неї ознак наркотичного сп'яніння. Тільки ми передивилися відеозапис, Огляду, те, що там звужені зіниці, немає. Там взагалі на відео немає зіниць очей. Те, що він блідий, він не блідий. Вони писали надумані ознаки. Понятий, по суті, це підтвердив. На відеозаписі ми це чітко побачили. Висунення поліцейським пропозиції про проходження огляду на стан сп'яніння та відмови особи від проходження такого огляду, яка повинна бути висловлена у формі, яка не передбачає двозначного трактування цієї відмови чи викликати сумніви у її дійсності. Ще раз зачитаю, ваше право відмовитись. В КУпАП такого не написано. Ваше законне право відмовитись, такого немає. Це просто був обман з боку патрульних поліцейських, які просто незаконно склали, зробили собі показник. Далі. У матеріалах справи відсутні та належні докази допустимі, які б свідчили про те, що військовослужбовець 14.10.2023, перебуваючи у стані наркотичного сп'яніння, керував транспортним засобом. Ми передивилися відео, там зазначено 2008 рік. Від 2023 року там не зазначено. Щодо пояснення поліцейського, що там в нього справна бодікамера, несправна, я прошу дослідити матеріали, бо вже суд досліджував. Є у нас журнал отримання спецзасобів, де цей поліцейський написав, що стан справний. Тому просимо звернути увагу на журнал, там написано, коли поліцейський отримує бодікамеру, він перевіряє її стан сп'яніння. Те, що він брехав у судовому засіданні, що вона несправна, він свій підпис поставив, що бодікамера справна. Тому його посилання, чому це 2008 рік, це тому, що це несправний був технічний засіб, нарізана відеозйомка. Ось чому саме. Далі, відсутність ознак наркотичного сп'яніння у військовослужбовця. Неприродна блідість, її такої немає. Докази такої перевірки на стан сп'яніння немає. Звужені зіниці, відсутній акт перевірки, який засвідчив, що проводилася перевірка, і засвідчені ці два факти. Далі, направлення на огляд водія з метою виявлення стану сп'яніння не є належним та допустимим доказом. У зв'язку з чим ще раз наголошую, що направлення складено 12 година 46 хвилина, а протокол складений за одну хвилину до цього. Тобто спочатку склали протокол, а потім виписали направлення. Далі, що цікаво, постанова про притягнення за адміністративне правопорушення складена вже, це підстава зупинки, вже після складання цього протоколу. Також хочемо звернути на це увагу. Підпису мого клієнта в цьому направленні немає. На відеозаписі, що видавалось таке направлення, немає. Поняті також засвідчили, що без їх присутності це направлення чи виписувалось, чи зачитувалось, також немає. Якщо б воно виписувалось, тоді би там поняті написали би, що відмовляється від підпису і отримання цього направлення. Але цього у нас Не було та немає. Наданий суду відеозапис не є допустимим доказом. Зазначили ми судову практику, те, що пошкоджені відеозаписи, нарізані, це не є належним та допустимим доказом. Зазначили практику Верховного суду. Зараз 2008 рік є відеозапис, є протокол за 2023 рік. Яким чином можна притягнути? Немає відеозапису за цей рік. Те, що вони надали сфальсифікований якийсь відеозапис, ми направили заяву про вчинення кримінального правопорушення, на проведення службового розслідування відносно цих, не буду називати, недоброчесних працівників поліції. Військовослужбовець відвоював їх захоплений райвідділ, а він незаконно склав на нього протокол. Також далі, щодо порушення його права на захист, ми зазначили і просимо суд звернути увагу те, що до протоколу не долучення рішення суду щодо притягнення мого клієнта, військовослужбовця, за вчинення адміністративних правопорушень, передбачених статтею 130 КУпАП. Тому просимо цей протокол повернути для усунення зазначених недоліків. Також у нас прохання до суду не брати на себе повноваження прокурора і не збирати, не долучати докази того, що мій клієнт був притягнений за статтею 130. У матеріалах справи відсутні рішення суду, яким мій клієнт був визнаний винним за зазначеною статтею. Нагадую та наголошую про те, що коли мій клієнт давав свідчення у суді, він не казав, що він притягався до адміністративної відповідальності за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ми звертаємо увагу суду, що ми долучили офіційний документ, що він пройшов, мій клієнт, військовослужбовець, огляд на стан наркотичного сп'яніння у той самий день. За результатами було складено довідку, що військовослужбовець не перебував у стані ані наркотичного, ані алкогольного сп'яніння. Тобто ми маємо факт того, що його патрульні поліцейські обманули, склали на нього протокол, що він перебував у стані наркотичного сп'яніння, а у нас є доказ того, що він не перебував. І прохання задовільнити зазначене клопотання та закрити провадження у справі, дозволивши військовослужбовцю надалі виконувати свій обов'язок по захисту батьківщини. Дякую, ваша честь.
Так, давай я тебе ознайомлю з твоїм протоколом, де зупинили Леваневська 32.
Да.
Це мої дані, твої дані, транспортний засіб, яким ти керував, і сама фабула, що в присутстві двох свідків ти відмовився від проходження, це твоє право, від проходження на стан наркотичного сп'яніння.
Я понял. Да. Да.
Ознаки також я указав: неприродня блідість і звужені зіниці, які не реагують на світло. Це у нас вимоги пункту правила 2.5, проходження на стан наркотичного сп'яніння. Ваше право також, ви маєте право відмовити.